Добрий день! Сьогодні хочу зняти відеоогляд отаких садових рукавичок. Це для обрізки троянд. Я їх отримала з AliExpress, ще замовила собі навушники. Навіщо мені навушники? Я коли працюю, таку, знаєте, роботу роблю, купаю, полю, тобто там, де не потрібно багато думати, я працюю в наушниках, слухаю аудіокнижки. Може, комусь це буде корисно. Це, знаєте, кіно дивитися, певно, одночасно з такою роботою. І так, рукавиці для обрізки троянд. Дивіться, які вони такі довгі. Я замовила собі розмір М. Можна було брати S мені, але я побоялася, це не, вони ж не гумові, вони такі, знаєте, ненатуральна шкіра. До ліктя йде замша. Захищатимуть руки вони добре. Знаєте, коли оце обріжеш троянд, у мене їх сто двадцять, і потім виходжу на роботу в футболці, а мені кажуть, ти з кішками дралася. Ну, так оце у мене вся завжди пошкарябана. Зараз, може, будуть, руки будуть гарніші після рукавиць. Ось друга. Недоліки і переваги. Ну, переваги — це те, що руки гарно захищені. Сама оця шкіра не натуральна, звичайна, а така, але така м'якенька, гарна. Замша плотна, тобто проколюватись вони не будуть. Мені це подобається. Але ось з розміром я прогадала. З недоліків це розмір. Я обирала по, там, по шкалі розмірів у них. Ну, ось погляньте, зараз я зніму одну, я покажу вам ближче. Ось моя рука, ось подивіться, наскільки вони на мене завеликі. Тобто, трохи буде незручно, тому що, бачите, тому що вони на мене завеликі. Я боялася брати еску, бо не гумові, думаю, ще рука не влізе, бо так не розтягується. Треба сміливо було брати еску мені, бо дуже-дуже вони великі. Ще з недоліків це оці шви. Може, вони потім з роботою трохи, знаєте, як не розмягчаться, а ну, вони відчуваються. Вони не давлять мені. Може, якби розмір був менший, може б вони давили, але вони не давлять, але я їх дуже сильно відчуваю. Ну, вони зверху, вони не на, ну, як би там, не на подушечках, тобто, ну, все одно вони трохи так відволікають. В принципі, якби оцю верхню частинку прибрати, ну, розмір був би ідеальний на мене.
В принципі, в принципі, я думаю, працювати в них мені буде зручно. Я спробую, якщо будуть мені доволі зручно, я зрозумію, що тільки розмір, то візьму менший розмір, просто в них замовлю. Ще мені не сподобалось на AliExpress, я робила замовлення вперше. Ми замовляли чотири товари, це доньці шапка, світшот, рукавиці і навушники. Як першому, як новому покупцю, там була знижка така велика. Знижка велика лише на один товар. Це був світшот, така кофтиночка дитині, але гроші заплатили, потім в світшоті нам відмовили, що він закінчився, і знижку на новий товар я не отримала. Тобто якось отак. Тобто я вважаю, це мене просто обдурили. Ем, з гарного того, що я ніколи не замовляла на AliExpress, завжди всі пишуть чекати по три місяці. Замовили ми двадцять шостого грудня ввечері. І отримати я повинна була, вже мені прийшло повідомлення з Укрпошти дев'ятого січня. Забрати я могла лише сьогодні, а повідомлення, що воно у мене у відділенні, я отримала дев'ятого січня. Тобто всього два тижні пройшло, безкоштовну доставку повністю. Тобто доволі, доволі зручно. Ще триста шістдесят, здається, гривень коштують рукавиці і сто тридцять гривень коштують навушники. У нас такі навушники, я скільки ходила по магазинах, коштують від чотирьохсот, від п'ятисот гривень. Я їх отримала за сто тридцять гривень. Тобто теж дуже зручно. Такі речі кожен день терміново не купуєш, можна замовити собі, щоб лежали, знаєте, на заміну, якщо дуже так часто користуєшся. Хто замовляв ще, напишіть мені, як ваше враження, чи вам сподобалось, чи ви вже працювали в таких рукавицях. Буду вам вдячна. Чекаю ваші коментарі.